Перед тим, як дати їсти, дам всім по яблуку. Тепер ці. Уже свині ждуть нової води. Допили з відра все. Тут і коти разом з свиньми в хліві. Ця сьогодні не все виїла, їй менше насипав. А ця, що худа, виїдає завжди. Ця свинка саме більше п'є води. Не знаю чого, ну, тільки вона п'є воду по два, по три рази, всі раз і все. На дворі сильні морози, і кіт сам захотів в хлів. До свиней тут тепло. Кіт заліз в корито до свині, вона його обслюнявила, вже вилазить. Не боїться свиней, спить на них, якщо сильні морози будуть ще більші. І до цієї свинки пішов разом зі мною. Ця пити ще не хоче, ще їсть. А ця знову вже йде пити. Ця знову хоче пити, третій раз. Зайшов до свинки почухати її, і кіт знов сюди прийшов.